Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф TV». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України. Певна річ, звертаємо увагу і на все те, що з'являється в нашому інформаційному просторі, тому про кожен з напрямків будемо говорити детальніше. На початку хотілося би сказати, що важкі бойові дії наразі тривають на Запорізькому напрямку і на сході нашої держави. Окрім цього, є досить непогані новини із Херсонської області, про що ми теж поговоримо. Зараз давайте ближче розглянемо саме Запорізьку область, де бойові дії тривають біля населених пунктів Новопрокопівка та Вербове. Десь частково нашим силам вдалося вже зайти у саме Вербове, але поки про якесь закріплення говорити рано, тому що ми бачимо, що ця зона перебуває радше в сірій такій зоні. Так, і десь нашим силам вдається там виходити, можливо, проводити якісь бойові завдання, десь зачистку якихось певних вулиць чи квадратів, але закріпитися там поки що не вдається, або принаймні таких повідомлень у публічному доступі не було. Окрім цього, тривають бої за Новопрокопівку, що важливо відзначити, тут є не те, щоби дуже велике, але все одно висоти, які пріоритетно хотілося би зайняти нашим військовослужбовцям. З висоти завжди легше набагато провести бойові дії. Це перед вами все як на долоні, і ви бачите оперативний простір перед собою навіть на відстані в кілометри з застосуванням, певна річ, розвідувальних безпілотників. Тому тактична ситуація, вона дуже важлива, про це ми трохи детальніше поговоримо і сьогодні в нашому ефірі, бо здається так, що величезна кількість мінних полів, плюс десь домінуючі позиції ворога в плані місцевості, так, і в таких умовах без підтримки авіації воювати надзвичайно складно, але нашим воїнам якось вдається поступово, потроху, але просуватися. Бої там – це дуже важка робота, надзвичайно важка, бо постійно працює і ворожа артилерія, так само задіють і міномети, і танки, і геть усе, що у них є просто на озброєнні. Тому ті темпи, які ми помічаємо наразі, вони є ще досить таки високими, тому що у порівнянні американські генерали говорять про те, що вони б в житті ніколи не відправили своїх солдатів десь у штурм, десь у проведення операції без підтримки авіації союзної десь позаду, тому що нам дуже необхідні F-16, які мало того, що можуть перехоплювати повітряні цілі, так, тобто їх можуть застосовувати як протиповітряна оборона. Так само це прикриття піхоти, це завдання ударів десь глибоко в тил ворога. І всі ці спроможності нам дадуть більше переваг і трохи, але от покращать будні наших військовослужбовців, скажімо так, в зоні бойових дій. Тому це нам наразі необхідно.
Але ворог теж готується до цього. Ми бачимо величезну кількість оборонних укріплень, які є на цій ділянці, і з'явилася інформація від мера Мелітополя Івана Федорова про те, що нові лінії оборони, вони з'являються постійно глибше по території, десь в районі Токмака. Також вони прогнозують, що росіяни мають на увазі, що, можливо, нашим силам там вдасться найближчим часом фактично вийти на пряму лінію до Бердянська, до доріг, які ведуть туди, і вони зараз на швидкоруч намагаються якісь нові лінії оборони зробити, якісь фортифікаційні споруди, постійно перевозять туди зілами і різну деревину, і необхідні будівельні матеріали для спорудження всіх цих ліній нових оборони. Подивимося, наскільки вони виявляться ефективними, тому що ті, умовно, які є зараз ближче до лінії фронту, ну, вони будувалися фактично з початку повномасштабного вторгнення, і часу у росіян було явно набагато більше, ніж є зараз, бо наші сили поступово, потроху, але просуваються, і зараз фактично вдалося вже вклинитися в ці лінії оборони Російської Федерації. Як далі вдасться розширити свій успіх, ну, я думаю, побачимо зовсім скоро, тим паче, що наші військовослужбовці анонсували певні хороші новини на цих ділянках, тому будемо слідкувати і надалі. Недалеко відбігаючи, звернемо увагу на ситуацію і в Херсонській області. Ми бачимо, що перше, сіра зона на лівому, виходить, березі Дніпра, вона постійно збільшується. Це може означати, що наші невеликі групи на човнах, на катерах під'їжджають, виконують бойові завдання і звідти тихенько, сподіваємося, без втрат, але відходять назад на безпечну територію. Але окрім цього, зеленим позначено і невеличка ділянка Антонівки на лівому ж березі. І ось ця невеличка ділянка може стати непоганим плацдармом для того, аби продовжувати деокупацію української території. Інформації звідти не те, щоби дуже багато, опираємося на те, що бачимо, і ось таким чином припускаємо, що, можливо, якщо нашим силам вдалося там нормально закріпитися, що потроху, поступово туди перекидатиметься техніка, ворог відсуватиметься назад, і за умов якихось штурмових дій вдасться деокупувати українську територію, тому що усі окупанти, усі колаборанти вже давно звідти поїхали, і якоїсь окупаційної влади, наприклад, в Олешках, до яких умовно залишається звідси, ну, нехай там навіть 3 кілометри, навіть менше, то там ніхто їх не знайде. І ми сподіваємося, що ось цей успіх удасться розширити. Просто є, можливо, не дуже зручна така ситуація щодо місцевості, певна річ, бо ми бачимо, що на лівому березі Дніпра дуже багато якихось маленьких таких річок, які відходять фактично від Дніпра, а враховуючи ось той терористичний акт на Каховський ГЕС, то рельєф іще трохи змінився через великі потоки води, які були. Тому наразі от місцевість, вона, мені здається, відіграє досить значну роль на цій ділянці, але тим не менш, ви подивіться, наскільки довго протягується ось ця сіра зона, навіть зможемо зараз приблизно сказати, це в районі 15 кілометрів. Це досить таки багато, і очікуємо на якісь, можливо, оновлення щодо ситуації там, або просто на якісь нові повідомлення та новини звідти. Щодо сходу нашої держави, то наразі бойові дії, вони продовжуються і на околицях Бахмута. Говорили російські пропагандисти ще напередодні, здається, що нашим силам вдалося перетнути залізницю на цій ділянці, за яку тривали бої досить такий значний період. Цілком ймовірно, що закріпитися поки там ще не вдалося, і будемо очікувати на якісь повідомлення і підтвердження з нашого боку, навпаки, тому що, ну, вірити росіянам – це неблагодарне абсолютно діло, тому краще цього не робити. Але, тим не менш, дуже багато поширювалося це у ЗМІ, тому ми теж звертаємо на це увагу. Важкі бої тривають і в районі Кліщіївки і Андріївки, де наші сили постійно працюють над тим, аби виснажувати ворога, завдають їм втрати як серед особового складу, так і техніки. Надзвичайно активна фаза використання саме FPV-дронів спостерігається і з нашого боку, але не забуваємо, що ворог теж намагається десь їх закуповувати, переобладнювати, і теж вони це використовують. По суті, ця війна унікальна з багатьох причин, але одна з них – це технологічність усіх процесів. Будь-яка доктрина, там, умовно, так, будь-якої армії світу щодо військової справи, вона говорить про дрон, про БПЛА, це як така одиниця підтримки, яка може коригувати артилерію або там проводити розвідку. Зараз ми бачимо, що функціонал цих дронів, він зріс в рази. Це як і ударні дрони, це розвідувальні дрони з нічним баченням. Можуть відстежувати і коригувати не лише артилерію, але й нашу піхоту, яка йде в атаку. Бо в режимі реального часу нашим піхотинцям, там умовно побратими говорять там всім, самі знаєте кого, там на схід від вас, умовно. І вони вже знають, вони орієнтуються по ситуації. Там сім людей противника там десь ліворуч по флангу, і ще троє в окопах справа. І це набагато легше дає змогу орієнтуватися нашим військовослужбовцям. І я певен у тому, що дрони звичайні, вони зберегли вже тисячі, мабуть, життів нашим військовослужбовцям. Тому доктрини, вони будуть переписуватися, правила війни, вони будуть змінюватися, я майже впевнений, звісно, після нашої перемоги. Але для цього усім потрібно докладати максимум зусиль, тому що вже майже 600 днів від початку повномасштабного вторгнення минуло, ми вистояли, ми втрималися і, ба більше, вдалося ж деокупувати Херсон за цей час, вдалося деокупувати майже повністю Харківську область, і контрнаступ наших сил, він продовжується. Це війна вже стратегічно провальна для Російської Федерації. Хотіли вони Київ за 3 дні узяти, а зараз йдуть розмови про те, якби сама Російська Федерація не розвалилася. І виходячи з усіх тих процесів, які відбуваються всередині у них там, то хотілося б вірити, що таке справді можливо. То щодо відтинку Куп'янсько-Лиманського, я б сказав, то постійно працює ворожа артилерія, але там спроб штурму їх не те щоби багато у порівнянні із ситуацією, там, наприклад, 2 тижні тому, де ворог, формуючи піхотні групи, формуючи свої штурмові підрозділи, намагався йти в атаку. Зараз таких випадків менше. Можливо, їм необхідний час для того, аби доукомплектувати свої підрозділи, аби підтягнути резерви, як і особового складу, так і техніки, тому що і наші військовослужбовці в нашому ефірі розповідали про те, що дуже багато там їм вдається вражати і дороговартісної техніки, там були знищені танки Т-90 «Прорив» і чимало інших. Це скоро стануть <laughs> унікальні, насправді, такі одиниці озброєння з боку Російської Федерації, тому що втратили вони дуже багато, і вересень він став рекордним по втраті артилерії противника. От Російська Федерація лише за вересень втратила майже 900 одиниць техніки, саме артилерійських артилерійських систем. І це мало того, що надзвичайно багато, так це ще й критично для російського ВПК. Вони не зможуть просто впоратися з такими обсягами ремонту, десь подекуди відновлення, можливо, а то й взагалі будівництво і виробництво нових цих систем. Тому що стало причиною такого стрімкого зростання? Бо умовно у травні місяці ця кількість почала зростати, у червні іще, в липні, в серпні і у вересні зараз рекордна кількість, і ніхто не виключає того, що у жовтні можемо побачити іще нову одну рекордну кількість знищеної саме артилерії. Але це і дуже добре, бо артилерія надзвичайно надокучає і нашим воїнам, і точно так само надокучає і цивільному населенню, особливо ті, які знаходяться неподалік від лінії фронту. Бо Російська Федерація своїм 152-м калібром мало того, що не дивиться, куди б'є, так ще й б'є не точно, і це величезна проблема.
Що ж, якщо загалом дивитися на мапу, то ситуація є важкою. Вона є дуже важкою на більшості ділянок фронту, це як південь, так і схід нашої держави. Тому закликаю вкотре наших глядачів допомагати нашим Збройним силам України, десь намагатися, можливо, точково закривати потреби військовослужбовців, яких ви особисто знаєте, чи бригад, де служать ваші рідні і близькі, бо ця війна торкнулася майже всіх українців, і це варто розуміти. Тому розслаблятися рано, війна продовжується і потрібно активізуватися і допомагати нашим воїнам. Ну а такою була карта бойових дій на телеканалі Апостроф TV. Наш ефір продовжується далі.